Розпаковка! Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки. Сьогодні будемо розпаковувати разом з вами покупочки з магазину Аврора. Ну що ж, давайте почнемо. І перше, що я купила, це ось такий корм 4 лапи з телятиною для котів. Коштував він 55 гривень. Далі ось такий купила спонж для обличчя мейкап. Салатовенький, світленький. Коштував він 29 гривень. Спробую таким користуватися, бо ще ніколи не користувалася такими спонжами. Далі, що у мене? Це ось такий йоржик для унітаза. Коштував він 34 гривні. Треба обновити. Далі, що я купила? Ось такі пакети. Значить, пакети для... Так, щас. Пакети Майка, сучасний дім. 36 штук. А, ні, 100 штук упаковці. 24 гривні коштували. Далі купила ось такий дозатор для рідкого мила. Пластиковий, такий розовенький, гарненький, 49 гривень коштував. Ось такий. Скільки тут мілілітрів не вказано. Ну, десь 500, напевно. Ось такий дозатор. Далі по списку у мене ось така приправа деко до картоплі. І коштувала вона 7 гривень. Далі по списку у мене ось такий пан-кот 4 пачечки по 10 гривень. Ще така приправа до курки теж 7 гривень. Далі ось такі пакети для сміття за 7 гривень. Ось такі. 15 штук, 35 літрів. Далі ось такий набір для приготування глінтвейну класичний. Хочу приготувати безалкогольний глінтвейн з соком. Коштував цей набірчик 22 гривні для глінтвейна. Далі ось такий у нас горошок консервований, 410 грам, сорт вищий. Коштував він 34 гривні. До речі, дуже смачний горошок. Зайшла в Аврору, мама зателефонувала, сказала, візьми, будь ласка, горошок, ми його вже брали на винегрет. І дуже він смачний виявився. Дуже мені він сподобався. Раджу. Такий горошок 34 гривні. Ще такі пакети. Господарський 100 штук. Гарна господиня. 19 гривень. Далі ось такі вологі серветки дитячі 60 штук. Вони коштували 19 гривень.
Далі ми придбали ось такий Ллойд чай. Дуже цікаво, чорна смородина і бузина. Дуже цікавий такий смак, мені здається, буде. Дуже цікаво спробувати. Ось такий чайок. І коштує цей чайок 49 гривень. Так, далі ось така краска для брів темнокаштанова. Вона коштувала 17 гривень. Ось такі два спонжика для макіяжу по 9 гривень. Далі купила ось такі спробую рум'яна для обличчя. 29 гривень вони коштували. Далі купила ось такий гель-лак для нігтів, ось такий колір. Коштував він 55 гривень. Останнє, що я купила, це ось такий гарячий шоколад Мокате. Дуже смачний. Коштував він теж 55 гривень. Дешево дуже. 10 штучок тут, стіків. Дуже смачний шоколад, раджу. Ну що, такі покупки в мене вийшли. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення! І купила ось такого Діда Мороза. Забула вам про це сказати. Так, коштував він 49 гривень. Дивіться, який шикарний. Це фігурка сюрприз шоколадна з іграшкою Санта. Дуже прикольно подивитися, що це буде, але буду відкривати його, напевно, на Новий рік. Дуже класний, такий великий, сантиметрів 20. Щось там тіліпається, дуже цікаво, що буде. Дякую, що подивились. До побачення!